Півроку таки пройшло, а міст на Пасічну знову ремонтують. Востаннє його деформаційні шви лагодили восени. Втім, нині знову доводиться братися до роботи. А все через те, що на краях дороги поплив асфальт. Такі напливи дорожники вже позрізали. Але от мешканці не розуміють, для чого переправу так часто ремонтувати, та ще й витрачати на це гроші з бюджету.
Мені здається, що це вже аж занадто. Вони його ремонтують кожного тижня і от через то такі пробки утворюються. Моя така думка. Мені здається, що не потрібно його ремонтувати. Потрібно зробити раз, зробити кошти, зібрати, зробити раз, потім, щоб не робити такі пробки весь час.
Ну так слухайте, скільки коштів вклали того року і подивіться, що робиться знов. Ну це хіба нормально?
Вже був зношений, мені здається, нормально, най ремонтують. Просто треба це робити вночі, мені здається, а не зараз, коли купа машин, вони ремонтують в той час.
В комунальному департаменті визнають, хотіли зробити якомога краще, але не вийшло. Минулоріч ремонтували деформаційні шви на дорозі. Нині асфальт поплив через спеку та вантажівки. Але IvanoFrankivsk автодор виконує роботи з відновлення покриття за власний кошт, адже на дорогу є гарантія.
Половину. Це значить, є 14 деформаційних швів, якщо взяти це 14, то вони зрізали 7, половину і заасфальтували. Значить, є в нас така з ними домовленість, і вони це прекрасно знають, що час від часу ми їм навіть і не нагадуємо, вони самі виправляють ці недоліки.
Комунальники пояснюють, з мостом трапляються халепи через його вік. Він збудований у 1971 році. В ідеалі його треба ремонтувати капітально, але для цього необхідно перекрити шлях на 1 або 2 місяці. А це єдина переправа через Бистрицю в керунок Калуша і Галича.
Люди бачать тільки тоді, коли робиться, а не хочуть зайти під міст, подивитися, в якому стані у нас зараз знаходяться наші конструкції мосту. Сам ніхто не хоче на це звернути увагу. А там дуже даже взяти балки. Є балки, що навіть несучі балки, які вищерблені.
Наразі комунальники проводять ремонт і пішохідної частини моста, а також колесовідбійників. Роботи триватимуть близько 2 місяців. Водночас в департаменті замовили і комплексне обстеження цілої споруди. Потім зроблять проектно-кошторисну документацію. Відтак, якщо будуть бюджетні призначення, знову ремонтуватимуть переправу. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.